Ми звернулися в клініку Havryk Dental, побачили проблему в сина, карієс і серйозний, і порушення вже двох передніх зубів. І хотілося їх врятувати. Звернулися до Марти Михайлівни. І було таке рішення лікування в медикаментозному сні. Зробили загальний аналіз крові, ехо серця, консультувалися з анестезіологом, тобто все було добре. Полікували наші зуби. Проснувся після 3 годин в сні, все було добре, зразу пішов гуляти в той же день після лікування. Апетит з'явився, якого раніше не було, і він не міг кусати ні канапки, ні, наприклад, ковбаси, і якихось фруктів, наприклад, яблуко. Але тепер він їсть і з гарним апетитом, він поправився. Тому ми дуже задоволені. Прийшли знову тепер на огляд після процедури через півроку. У нас все добре, і ми задоволені, зуби в нас прекрасні. Ми дякуємо.